Ми сьогодні вчили множення на 12, взяли тільки однозначні, бо поки було важкувато. Я візьму п'ятірочку. 5 помножити на 12. У нас є правило двічі плюс сусід. Ми завжди працюємо з нуля перед рядочком. Ось він. Спочатку ми маємо зробити цифру 5 двічі. Тобто 5 плюс 5 плюс 10 мінус друг. І плюс сусід. Ми пам'ятаємо, що у нас сусід була п'ятірка. Ось ми зробили. Буде 60. Давайте ще складнішу цифру трошки. 8. Пам'ятаємо, що у нас 8, 8, 8 помножити на 12. Треба зробити спочатку двічі. Двічі це плюс 8 плюс 10 мінус 2. Наша початкова цифра була 8. Ось ми додаємо тепер сусіда. А це була початкова вісьмірочка. 86. Пробую дев'ятку. Запам'ятовуємо: початкова дев'ятка. 9. 9 плюс 9. Це у нас так? Плюс 10 мінус 1. Це ми зробили двічі. А тепер сусід. Який був початковий сусід? 9. Сюди треба додати 9. Як додати 9? Плюс 10 мінус 1. 108. Пробуємо ще якусь цифру. Так. Давайте 7. Спочатку двічі подвоюємо сімірку. 7 плюс 7 плюс 10 мінус 3. Сімірку подвоїли. Яка в нас була початкова цифра? 7. 7 ми додаємо сусіда. 84. Так. Ще раз 8. Запам'ятовуємо 8. Двічі подвоїли. Яка початкова була? 8. 8 була нашим сусідом. 86.